Всім привіт! Мене звати Іра, і ви на моєму каналі Життя бухгалтера в Польщі. Сьогодні в мене з'явилося трошки часу, і я вирішила з вами поговорити про те, що таке умова резерваційна на покупку нерухомості. Багато хто з вас знає, що в Польщі можна купити нерухомість як на первинному ринку, так і на вторинному. І в обидвах двох випадках можна підписати умову резерваційну перед покупкою. Що це взагалі за умова? Як зрозуміло з назви, що умова резерваційна – це така умова, яка резервує за вами право купівлі нерухомості. Можна її підписати як на вторинному ринку, так і на первинному ринку з девелопером. Сьогодні я вам буду показувати, як виглядає ця умова при підписанні між фізичними особами і між девелопером. Ось перед вами на екрані видно таку саме умову. Одразу після того, як ви вже визначилися з нерухомістю, яку ви хочете купити, то вже з девелопером ви заключаєте першу умову. Це умова резерваційна. Вони резервують за вами саме ту квартиру, яку ви вибрали. І по цій умові вони не мають права вже, поки ви не заключите наступну умову, вже умову девелоперську, вони не мають права цю квартиру нікому іншому не продавати. І підписання цієї умови резерваційної дає вам право сподіватися, що вже девелопер вашу квартиру до підписання умови девелоперської нікому вже її не продасть. А девелоперу дає надію, що до підписання цієї умови девелоперської ви ні у кого іншого не купите квартиру. Чому я кажу надію? Тому що ця умова – це ще не умова девелоперська, і можна обом сторонам ще змінити своє рішення стосовно купівлі житла. Як це іде прописано, я зараз вам детально розповім.
Отже, як виглядає ця умова? Умова резерваційна, їй девелопер надає номер, пише, в яким дню вона заварта, тобто підписана, і між якими особами. В даному випадку ця умова була підписана між фізичними особами, чоловіком і дружиною, які захотіли купити нерухомість. Тут вони далі будуть називатися резервуйонці, і також між фірмою-девелопером, який виставив на продаж цю нерухомість і далі буде називатися як девелопер. Перший параграф починається з того, що той, хто резервує квартиру, розуміє, де вона знаходиться. І тут детально описано, де саме вона знаходиться, в якому ощедлі, в якому місті, з яких ділянок вона складається. І тут вказаний в цьому місці номер księgi wieczystej, за яким можна всю цю інформацію перевірити. Як саме це перевірити, я розказувала в попередньому своєму відео. Якщо вам цікаво, то обов'язково заходіть і дивіться. Далі вказується номер будинку і номер квартири, які резервуються. В пункті Б говориться про те, що покупець ознайомився з проспектом інформаційним від такого-то числа, який має такі-то залончники. Що таке взагалі проспект інформаційний? Це такий документ, який описує всю цю інвестицію. Без цього документу вже девелопери не мають права підписувати умови девелоперські і продавати свої нерухомості. Тому обов'язково перед тим, як підписувати умову резерваційну, умову девелоперську, треба з цим документом ознайомитися. Що в цьому проспекті написано, це то, що з собою уявляє ця інвестиція, де вона знаходиться, хто давав дозвіл на стройку, як виглядає ця інвестиція, скільки там буде будинків разом будуватися, як вони будуть виглядати і так далі. І різні залончники стосовно того будинку, який ви вибрали. Як в розрізі виглядають ці квартири, де буде знаходитися саме ваша квартира, скільки метрів вона буде мати і так далі. Це дуже важливий документ, і Важливо, щоб ви з ним ознайомились. В пункті С також написано, що девелопер розказав, що можна навіть в паперовому вигляді у нього в офісі цей проспект подивитися. А в пункті Д написано, що також ви маєте право в офісі запитати про актуальний стан księgi wieczystej для того дома, який будується. Потім говориться про те, що ви можете запросити в паперовому вигляді подивитися витяг із КРС про цю фірму, яка будує цей будинок. Також тут говориться про те, що можете ознайомитися з дозволом на будівництво прямо тут в офісі. І також запросити у них справоздання фінансове за останні 2 лята. Про те, як дивитися самостійно ці документи, я вам розказувала в одному з попередніх відео. Якщо цікаво, то подивіться. А якщо не хочете там дивитися, можете прямо у девелопера попросити, вони повинні вам перед підписанням цієї умови і умови девелоперської дати ознайомитися їхнє справоздання фінансове. Що взагалі дає це справоздання фінансове, що там ви можете побачити? Ви можете там побачити, по-перше, стан, в якому знаходиться ця фірма. Ви можете побачити, чи мають вони власний капітал, наскільки великий цей капітал, чи він збільшується за ці 2 роки, чи не збільшується, чи вони брали іпотеки на будівництво цього будинку, чи не брали. Чи вони мають борги по податках, чи не мають, наскільки великі, скільки вони грошей винні їх постачальникам і так далі, і так далі. Скільки їм винні покупці за їх квартири, чи добре ця компанія стоїть на ногах, чи взагалі можна їй довіряти. І також можна в офісі попросити ознайомитися з проектом будовляна. Далі в параграфі 2, в пункті 1 описується те, що той, хто резервує, він заінтересований саме квартирою такою-то, під номером такою-то, будинком таким-то. І говориться, що опис цих будинків, цієї квартири знаходиться в залончнику номер 1, номер 2, номер 3. В цих залончниках, я вам далі їх покажу трохи детальніше, але в них конкретні розміри конкретного мешкання з конкретним номером. Тобто ви підписуєте цю умову і резервуєте саме це мешкання. Далі говориться про те, скільки метрів квадратних буде мати ваша квартира, скільки комнат там буде, чи буде там лаженка, гардероба, przedpokój, скільки метрів будуть вони мати. Якщо також ви викуповуєте разом з квартирою ще гараж чи комурку локаторську, тобто малу таку кладовочку, то вони теж вся ця інформація буде в цій умові резерваційній. В нашому випадку нам не обов'язково було це купувати, і ми вирішили не купувати це все. Тому про це в цій умові резерваційній не йдеться. Ціна квартири вказана в пункті 3, і в четвертому пункті вказано то, що в цьому домі є нерухомість спільна, тобто це під'їзд, лавочки і так далі. В третьому параграфі говориться про те, що девелопер він зобов'язується після підписання цієї умови і після того, як ви переведете йому кошти, він зобов'язується вилучити цю квартиру зі спшедажі. Причому він це зробить на час окрешльоний, тобто на місяць. Ми підписували цю умову в вересні, 24 вересня, і до 24 жовтня вони почекають нашу оплату і потім почекають періоду, коли ми підпишемо умову девелоперську. І нікому за цей період вони не будуть продавати наше мешкання. Але, звичайно, при умові, що ми в терміні 3 робочих днів заплатимо їм 4 тисячі злотих в якості оплати резерваційної. В пункті другому вони вказали, на який рахунок, в який банк треба перерахувати цю оплату і з яким найменуванням титулу платності. Резервація квартири номер такой-то в таким-то домі. Днем оплати вважається той день, коли гроші заходять на рахунок девелопера. І пункт четвертий. В нашому випадку написано, що ми не збираємося брати кредит гіпотечний, але люди, які хочуть скористатися кредитом гіпотечним, пишуть тут, що ми будемо брати кредит гіпотечний. І в такому випадку банк чекає ці 30 днів до умови гіпотечної і Якщо банк не дасть кредит, то тоді вони прописують в своїй умові резерваційний, що повертають гроші назад. В нашому випадку, так як ми платимо своїми грошима, то в разі, якщо ми передумаємо і не захочемо вже підписувати умову девелоперську, куповувати це мешкання, то тоді гроші нам не повертаються. Але умову девелоперську ми ще можемо не підписувати. Цей місяць ми можемо ще уважно цю умову перечитати, якщо нам вона не подобається, попросити переробити, домовитися на інші якісь умови з девелопером. А якщо вони не будуть згодні, то ми просто розійдемося і не будемо куповувати у них цю квартиру. Але загубимо гроші в цьому разі. Далі параграф 4 починається з того, що вказується, що якщо ж ми все ж таки протягом місяця подумаємо і вирішимо підписати умови девелоперську з девелопером і купити все-таки це мешкання, то тоді наші гроші девелопер переведе на мешканьовий рахунок повернічий, проводзоний для задання інвестиційного, тобто для стройки. Що таке рахунок повірничий? В нашому випадку це рахунок відкритий. Це такий рахунок, при якому ми, як покупці, більш застраховані в тому плані, що ми переводимо свої гроші не безпосередньо на рахунок девелопера, а спочатку на спеціальний рахунок в спеціальному банку, який буде надзорувати будівництво цієї компанії. Тобто ми, покупці, переводимо спочатку всі гроші стосовно хармонограму оплат, ми її переводимо не на рахунок девелопера, а в спеціальний цей банк, на спеціальний рахунок. Перед тим, за 2 дні перед тим, як підписувати умову девелоперську, то девелопер відкриває в цьому банку такий рахунок, дає нам реквізити, і ми вже будемо після підписання умови девелоперської гроші всі направляти туди. Для чого це робиться? Для того, щоб цей банк контролював поетапно, як проходить будівництво цього будинку. Що саме він буде контролювати? Наприклад, першим етапом прописано у цього будівельника, що він повинен спочатку залити фундамент і там построїти перший поверх. Після цього, як він це зробив, він пише цьому банку і каже: все, перший етап я зробив, роботи виконані. І тоді цей банк присилає спеціальних експертів, які перевіряють, що цей етап пройшов, і вже тоді тільки з того рахунку того банку вони переводять гроші на рахунок девелопера. Але ці етапи, ці взаємодія ця з банком, вона ніяк не стосується з тим хармонограмом оплат, які ми з ним пропишемо в умови девелоперські. Наприклад, я там до кінця цього року повинна сплатити першим траншем там 10% від стоїмості цього будинку, потім 20% чи ще скількись. І ці гроші накаплюються. Але вони переходять до девелопера тільки тоді, тими порціями, як етапи проходять будівництво. Тобто ми, як покупці, більше застраховані від того, що цей будівник візьме всі гроші і утече, і не добудує нашу нерухомість. В нашому випадку я скажу, що я думала взагалі, ці квартири тільки виклали для спшедажі і що там взагалі будинку ще нема. Але ми поїхали туди і побачили, що всі ці два будинки з першого етапу вже побудовані. І вже вони будуть переходити к третьому етапу, тобто мої перші дві оплати одразу після перевірки банком підуть одразу на рахунок девелопера, так як перші два етапи вже закриті. Далі вони будуть вже робити дах, і тільки потім, коли вже закриють дах, то вже мою третю оплату вони перерахують на рахунок девелопера. Тут в параграфі 4, в першому пункті сказано, що девелопер зобов'язаний ту оплату резерваційну в сумі 4000 злотих, які я тут вказала, перевести протягом 7 днів від дня заварча умови девелоперській на мешканьовий рахунок повірничий. Тобто, якщо ми підписуємо все-таки цю умову девелоперську, то тоді протягом 7 днів ця моя сплата 4000 поступає вже на мій рахунок повернічий, і вона вже буде першим траншем, першою сумою до заплати всій суми моєї квартири. В пункті другому пишеться те, що якщо ми все-таки не захочемо підписувати далі умови девелоперські, то тоді ця умова перестає діяти і девелопер забирає собі цю оплату резерваційну. В третьому пункті описано, що ця оплата резерваційна буде повернена тому, хто резервує квартиру, По-перше, якщо не дадуть йому кредит. По-друге, якщо девелопер передумає мені її продавати. І по-третє, що він щось змінив, цей девелопер, в проспекті інформаційним і мені нічого про це не сказав, не поінформував мені. Тоді вони мені повертають всі 4 тисячі злотих. І якщо вони мені її повертають, цю оплату резерваційну, то повертають на той рахунок, з якого я заплатила. Причому можна і вказати і інший рахунок, але треба їх поінформувати. І в пункті Б написано, що якщо девелопер сам передумав і не хоче вам продавати цю квартиру, хоче продати якомусь іншому, то тоді він вам повертає не 4 тисячі, а в 2 рази більше, тобто 8 тисяч злотих. І в п'ятому параграфі говориться про те, що коли діє ця умова, девелопер зобов'язаний інформувати того, хто резервує, о всіх змінах, які відбулися в проспекті інформаційним або його додатках. І вказати, що саме змінилося треба. В шостому параграфі говориться, де можна почитати про свої права, які закони діють стосовно цієї умови. Тут вказано, що це устава о охороні прав набивці локалю мешкального lub domu jednorodzinnego, також про те девелоперський фундуш гваранційний можна почитати і приписи Кодексу цивільного. Окрім того, що банк захищає на рахунку повернічим гроші ваші, він захищає його від девелопера і передає поетапно ці гроші. Також ці ваші гроші на цьому рахунку повернічим, вони охороняються в Польщі девелоперським фундушем гваранційним. І якийсь відсоток від ваших сплат ідуть завжди в цей фундуш. І якщо, наприклад, цей банк стане банкротом, не дай Бог, то тоді з цього фундушу вам виплатять гроші. В пункті 2 вказано, що всі зміни до цієї умови вимагають тільки писемної згоди, і тільки письмово можна щось тут змінити за згодою двох сторін. Також вказано, що для того, щоб Приготувати умову девелоперську, ви, як покупець, вказуєте цьому девелоперу, що ви знаходитеся в зв'язку малженським, тобто ви чоловік і дружина, і у вас устрой wspólności majątkowej, як в нашому випадку. Тобто ми з чоловіком в цьому договорі вказуємо, що ми знаходимося в шлюбі, в звичайному, ми у нотаріуса нічого не підписували, ніякого брачного договору, і в нас все ділиться 50 на 50. Це в Польщі називається устрой wspólności majątkowej. Також ми вказали, на який адрес в четвертому пункті треба висилати нам фактури від девелопера. І якщо ми будемо міняти щось, то будемо повідомляти письмово девелопера о наших актуальних даних. Також в шостому пункті ми вказуємо, що ми удоступняємо свої дані девелоперу, свої особові дані. При підписанні цієї умови ми також давали свою згоду на обробку наших персональних даних. І в сьомому пункті говориться, що ця умова була підписана в двох екземплярів, по одному для кожної з сторін. Зліва написано девелопер, всі дані, справа підписи тих осіб, які резервують це мешкання. І також написано перераховані всі залончники, які прилягаються до цієї умови. Ось так виглядає залончник номер 1. В цьому залончнику справа показана вся інвестиція, як буде виглядати всі будинки, які цей девелопер побудує. І показано, що зараз будується перший етап, оці два будинки. В залончнику номер 2 дається в розрізі етаж, на якому знаходиться ця квартира, і червоним виділено, яке саме мешкання за вами резервується. А в залончнику номер 3 показано, як буде виглядати ваша квартира. Кімнати, скільки кожна кімната буде метрів мати, буде балкон, скільки метрів і так далі. Ось так виглядає умова резерваційна. Нічого складного, можна спокійно вам без правника будь-якого сісти, розібратися. Головне, перед тим, як підписувати якісь умови з девелопером, обов'язково перевіряйте, чи має він дозвіл на будівництво, який саме, по номеру księgi wieczysta перевіряйте, чи має він цю землю в своїй власності, які вони мають фінансові показники, чи можуть будувати, чи вони будуть будувати з іпотеки, чи ні, чи не перейде ця іпотека потім, якщо вони кудись подінуться з грошима, чи не перейде ця іпотека на вас і так далі. Сподіваюсь, це відео було вам корисне. Далі я планую вже, коли підпишемо умову девелоперську, детально вам розказати всі моменти по умові девелоперській, але вона в мене буде велика, відео буде довге, але цікаве і корисне. Сподіваюся, вам сподобається. Всім па-па!